Я Віктора з родини не забирала, що б там його дружина не говорила. Вона ж сама від нього відмовилася, хоч він лише просив невелику перерву в стосунках. Так, я роки любила свого начальника Віктора Петровича, хоч і чітко розуміла, що він не кине ні дружину, ні дітей. Я себе надіяла тим, що от діти поїдуть вчитися, і він зрозуміє, що у його великій квартирі йому стане одиноко з дружиною, яка просто гарна. Але ні, я ж сама знала, що ті поодинокі години, що ми були разом, ні до чого не приведуть, бо дітей я мати не могла. Мене чекала лише самотність в усіх сенсах. Пробувала я і з іншими чоловіками зустрічатися, навіть жила з одним, але це все було не те, що з Віктором, навіть близько не те. Тому я швидко це все закінчувала. І верталася до свого звичного стану – очікування. Після сорока чекати стало набагато легше. Не знаю чому, може через те, що змирилася з усім, вже не мріяла про щасливе спільне майбутнє, а тішилася тим, що я його бодай бачу. Далі й п'ятдесят наближалося, вже Віктор дітей оженив і онуків має, а все без змін. Приходить до мене кілька разів на місяць, а далі ділові відносини, щоб ніхто не здогадався. Я помітила, що він почав худнути і лисити, та спитала, чи він звертався до лікаря, але той тільки рукою відмахувався, щоб я не лізла не в свою справу. Коли ж на роботі почали шушукатися, що Віктор Петрович не живе з дружиною, особливо після того, як поїхав у відрядження в Європу, а тепер і відпустку взяв, видно, когось собі завів. Чутки не приховаєш, коли колектив жіночий, а такий привід нарешті дружина начальника не походжатиме тут павою, бо стала така, як усі. Але ж справа в тому, що я в це не вірила. Це не могло бути про нього, і я впевнилася в тому, що права, але це мене геть не втішило. Якось я купувала продукти і помітила водія Віктора, який скуповувався доволі багато. Далі сів у шефову машину і поїхав. Розумієте, Віктор не любить, коли його машину використовують в приватних інтересах, і я вирішила поговорити з Василем. «Ти що?» – здивувався він. «То я шефові продукти віз, він за містом зараз живе, причепилася теж мені». Якось ми з ним там були, казкове місце, я мріяла там жити з ним, тому я поїхала туди, щоб або впевнитися в порядності Віктора, або впевнитися в тому, що все життя себе дурила. Довго дзвонила, мені відкрив Віктор, він дуже постарів і змарнів.
Ти чого приїхала? Спитав здивовано. Через тебе, кажу йому, хвилювалася, як ти, а тепер бачу, що не дарма. Ми зайшли в хату, і там був безлад, тому я взялася за приготування їжі і прибирання. Все було зрозуміло, він відпочивав від лікування і нікому не хотів казати, що з ним. Не хотів, щоб мене жаліли, сказав мені. Я попросив дружину взяти паузу в стосунках, щоб вона не бачила мене таким, а вона подала на розлучення. Діти зі мною спілкуються, коли треба грошей. Ось так закінчується моє життя, Тамаро, в самотності. І моє теж таким є, відповіла я. Пробач. Та що вже, давай вечеряти, а там буде видно. Я нікуди не поїхала, а залишилася з ним вперше за стільки років. Робила те, про що мріяла, прокидалася з ним вранці, готувала йому каву і сміялася зі старих французьких комедій разом з ним. Зараз Віктор здоровий, і ми живемо з ним разом, навіть одружилися. Нас дуже оригінально привітала його дружина і діти. Сказали, що викреслили його зі свого життя. Я цьому дуже рада. Але мені дивно за них. Невже любляча дружина не побачила, що з чоловіком щось не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.